Знаєш, мені важко відповісти на це питання, тому що найближчі чоловіки в моїй родині, мій батько, мій дідусь, вони мали військові звання, старший лейтенант і полковник. Я все дитинство гралася в війну. Мої перші штани, які я собі купила за власні гроші, були військовими з таким мультикамовським принтом. І я намагалася мобілізуватися, точніше підписати контракт ще до повномасштабки, що там 18-19 рік, в батальйоні Дніпро-1. Мені тоді подарували трояндочку <laughs> і показали, де вихід. От, тому в мене ніколи не було відчуття, що я живу в якийсь мирний, спокійний час. Це завжди були якісь виклики, якісь зміни. Можливо, це причина, яка обумовила моє довготривале перебування за кордоном. Бо мені хотілося трохи спробувати цього життя, коли тебе оточує постійно краса, люди тобі посміхаються, заробляєш багато грошей. Це така американська мрія, да? От, тому що вдома це завжди було щось буремне, щось нестабільне. Ти повинен або надягти шори і вдати, що ти нічого не бачиш, або активно приймати участь в якихось подіях, от, нелегких. В мене виросло, можу сказати, відросло <laughs> почуття відповідальності. Воно в рази збільшилось. Раніше я відпочивала, не знаю, у мене було життя вільне від відповідальності за когось крім себе. Я була відповідальна тільки за себе.
РЕЙД.